Після гормонального лікування ефекту значного не дало, після чого було вирішено разом з гінекологом звернутися до такого методу лікування, як гістероскопічне видалення частини міоми матки. Я на неї погодилася, звичайно. Після проведеної процедури ефекту не було. Навпаки, через буквально два-три місяці погіршення стану відбулося і кровотечі почали ще більш масивнішими. Змінивши свого гінеколога на іншого, вирішено подальше лікування, да, цієї проблеми. І все ж таки в тому самому напрямку, знову ж таки, гістероскопічно таки продовжувати видаляти цю міому. Видалення було цього разу більш успішне. Симптоми, такі як кровотечі, усунулися, і буквально на дев'ять місяців. Кожні три місяці я проходила обстеження в цього свого гінеколога.